Тернопіль захопила мафія. Кілька груп, по чотири бандити в кожній, в нічний час вбивали мирних жителів. Аналогічні ігри в цей же час відбулися в усіх регіонах України. Так, вже кілька років поспіль у мафію грають пластуни. В Тернополі любителі цієї гри навіть зустрічаються щотижня, щоб вдосконалити свої навики.
Студенти здебільшого, ну та практично студенти, і які також їздять на змагання в Хмельницьк, Львів і ну, участь беруть в конференції, займають там якісь певні місця. Тут там можна реалізувати свої можливості, можна навчитися добре брехати. І також інтуїція, дуже гарно вироблюється інтуїція, і ти бачиш, от судячи по другій, по третій грі, ти вже бачиш, як люди реагують на тебе, коли вони говорять правду, коли вони брешуть, як вони хочуть тебе заманити.
Ця гра мені дуже сподобалась, тому що вона частково розвиває логіку, і ти думаєш на крок вперед, ага, цей, можливо, мафія або інший. Коли я в перший раз зіграв мафію, мені дуже сподобалось, і я вирішив і цього року прийти пограти. Ну, це проводиш велику кількість часу в хорошій компанії і можна поспілкуватися.
На другу щорічну гру, організовану тернопільськими пластунами, вистежувати мафію прийшло близько 30 бажаючих. Одягнувши капелюхи, краватки та затемнені окуляри, символічні атрибути мафії, молодь забавлялася за класичними правилами гри.
Взагалі є дуже багато інтерпретацій мафії і проводять кожен по-своєму. Тобто кожен придумував собі свого якогось персонажа, вони їх додавали, додавали, і важко було вже визначити, які є справжні правила. Але в інтернеті таки знайшли справжні правила класичної мафії, і за цими правилами проводимо. Тобто тут немає ніяких додаткових персонажів, є лише мафія, комісар і мирні жителі.
Мафія – психологічна рольова гра з детективним сюжетом. За командою ведучого гравці закривають очі. Поки ті, хто виконує роль мирних жителів, продовжують спати, мафія просинається і мовчки вибирає, кого з громадян убити. Після сигналу ведучого гравці розплющують очі та дізнаються, кого цієї ночі вбила мафія. Завдання мирних жителів – вирахувати, хто є мафією.